Мир – це найвища цінність, до якої прагне кожен народ, кожна нація. Сьогодні, коли наша країна переживає складні випробування, питання миру стає особливо актуальним. Але для того, щоб перемогти зло та несправедливість, ми повинні об'єднати свої зусилля та стати сильнішими, як ніколи раніше. Перемога – це не лише результат боротьби на полі бою, це боротьба за наші цінності, за нашу культуру, за наше право жити у вільній та незалежній державі. Наші спільні мрії про мир, стабільність та щасливе майбутнє можуть стати реальністю лише за умови, що кожен з нас зробить свій внесок у перемогу. Це не лише боротьба зі зброєю в руках, але й захист наших думок, сердець і душ. Ми повинні бути сильними, терплячими та готовими до змін. Перемога – це також боротьба проти ненависті, агресії, насильства і всіх форм зла. Україна – це країна, яка завжди прагнула до миру. Ми – нація миротворців, людей, які здатні зберігати рівновагу навіть у найважчі часи. Ми маємо навчитися прощати, але не забувати. Наше завдання – будувати нове майбутнє, де кожен зможе жити в гармонії з собою та світом. Прагнемо перемоги, перемоги, яка принесе мир не лише нам, але й нашим дітям, нашим нащадкам. Перемоги, яка навічно закріпить в нашій свідомості цінність кожної людської долі. Ми маємо пам'ятати, що перемога можлива лише тоді, коли ми всі разом працюємо заради спільної мети – збереження миру на нашій землі. Разом ми сила, яка зможе подолати будь-які перешкоди. Кожен крок, кожен вчинок наближає нас до перемоги. Будьмо єдиними, бо перемога – це наша спільна мета. Перемога! Здійснились нарешті наші мрії, бажання усі. Знову щебечуть птахи на черешні, і баштан заіскрився в росі. Перемога! Хлюпочеться море, і у горах сховався туман, а повітря і чисте, і прозоре, і міста відродилися з ран. Перемога! Зустрілись родини, і обійми, і цілунки, і сміх. Поглядають щасливої днини із небес ті, хто мир нас зберіг. Перемога! Вам шана, герої, і наша віра, надія, любов. Всім, хто мужньо ураз став до зброї і на захист вітчизни пішов. Перемога! Розквітне країна. Ворогів ми здолали в боях, хай молитва до неба полине і майорить український наш стяг.